Добрий день! Рада вас вітати! Сьогодні ми розглянемо з вами задачу з теми «Математичний пружинний маятник енергія коливань, 10 клас фізика, вправа 20, завдання номер 5 з підручника «Фізика 10 клас» за редакцією Бар'яхтара. На яку максимальну висоту відхилиться математичний маятник, якщо в момент проходження положення рівноваги він рухається зі швидкістю 0,2 метра на секунду, якою є довжина маятника, якщо період коливань 2 секунди? Записуємо дано. Отже, швидкість руху математичного маятника, коли він проходить положення рівноваги, становить 0,2 метра за секунду. Період його коливань 2 секунди. Маємо знайти висоту максимальну, на яку підніметься маятник, та довжину математичного маятника. Отже, у нас є математичний маятник. Він проходить положення рівноваги. У момент проходження положення рівноваги його швидкість буде максимальною, тобто V буде максимальне. Отже, дана швидкість є найбільшою. Він підніметься на деяку висоту, максимальну для нього, H максимальне. Це є точечка 2. Згідно закону збереження механічної енергії, в замкнутій фізичній системі механічна енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший і є величиною сталою. Отже, іншими словами, в будь-якій точці сума кінетичної та потенціальної енергії буде одинакова. В точці 1 повна енергія буде складатися з кінетичної плюс енергія потенціальна.
В точці 1 потенціальна енергія дорівнювати буде нулю, а кінетична буде максимальна. І буде дорівнювати МВ максимальне в квадраті поділити на 2. Отже, енергія в точці 1 буде становити МВ максимальне в квадраті поділити на 2. В точці 2 в нас швидкість буде дорівнювати нулю, тобто кінетична енергія буде дорівнювати нулю, максимального значення буде набувати потенціальна енергія. Отже, повна енергія в точці 2 буде становити потенціальну енергію максимальну. І Е дорівнювати буде МЖH максимальне. Оскільки в будь-якій точці сума кінетичної та потенціальної енергії зберігається, тому МВ максимальне в квадраті на 2 дорівнює МЖH максимальне. Знаходимо значення H максимальне. H максимальне дорівнює МВ максимальне в квадраті поділити на 2МЖ. Маса скорочується і виходить, що H максимальне дорівнює V максимальне в квадраті поділити на 2G. Знаходимо значення H максимальне дорівнює 0,2 метра на секунду в квадраті поділити 2 помножити, заокруглюємо G до 10, 10 метрів на секунду в квадраті. І виходить, що висота буде становити 0,2 метра. Нам потрібно за умовою знайти довжину математичного маятника. Згідно періоду, період математичного маятника дорівнює 2π корінь L на G. Підносимо до квадрату. Для того, щоб знайти значення L, t в квадраті дорівнює 4π в квадраті L поділити на G. І виходить, що L дорівнює G t в квадраті поділити на 4π в квадраті. Коли обчислимо, L дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті помножити 4 секунди в квадраті, поділити на 4, помножити на 3,14 до квадрату. 3,14, коли підносимо до квадрату, виходить приблизно 9,8. Коли ми скоротимо, то вийде 1 метр.